Унікальний Державний податковий університет – наша ірпінська альма-матер. І в мирні дні, і в дні війни є місцем сили, місцем розвитку й успішних людей. Ми надійно тримаємо освітньо-науковий фронт, продовжуємо навчання й наукові дослідження, удосконалюємо освітні програми й навчальні плани, розширюємо наш навчальний інструментарій і коло партнерів в Україні і за кордоном. Ми на одній хвилі і частоті зі своїми студентами. У наших затишних аудиторіях, читальних залах живе натхнення й дух невтомного пошуку. Конференц-центр готовий до проведення міжнародних комунікативних заходів і стратегічних сесій. На наших живописних локаціях зустрічаються друзі та народжуються творчі проєкти. Тут є місце спортивним заняттям, творчості і просто хвилинам для щирого спілкування. Запрошуємо, дорогі абітурієнти, до нашої родини, до Державного податкового університету, де гартують професіоналів, патріотів та успішних людей.
Я вже подав документи, а ти?